Вітаю! Зараз я хочу подивитися, що заважає відновити електрику в Україні, освітлення міст, енергопостачання міст взагалі по всій Україні, по всіх областях, щоб припинилися нарешті перебої, щоб повністю відновилося енергопостачання всіх областей. Що заважає це зробити? Отак, є. Це агресія. Вже йде робота. Угу. Дуже повільно йде відновлення. І це з-за того, що був здійснений такий агресія ворога. Це були знищені такі стратегічні об'єкти, які дуже повільно відновлювати. Дуже довго. Відкрита дорога, фінансування надходить. Угу. Ні, відновлять, відновлять. Так, буде швидко здійснюватись це відновлення. Попри все, щоб ворог не робив, об'єкти будуть відновлюватися. У людей важкий стан. Це була агресія для мирного населення. Так. Це була навіть така, як терористичний такий акт. І це була як наче помста, що от ви дали їм зброю, а я їх отак вимкну світло, і буде катастрофа. І примушу, щоб було більше біженців, наче це на майбутнє, щоб було більше біженців, щоб люди з України виїжджали.
Так, я хочу забрати всі перешкоди. Ну, це більше здійснено для того, щоб люди тікали з України, щоб їм не могли жити тут і було більше біженців. Так, я заперечую всі перешкоди, все, що заважає відновити інфраструктуру України. І знаю, що буде перемога. Ой, що ту зброю, що нам дали, ми здійснимо перемогу. Наші військові Збройні сили України виб'ють ворога і буде перемога. Через це він вже тоді, коли наносив ці удари, Росія вже знала, що ми переможемо. Це зроблено було так. Заперечую весь негатив. Всі плани ворожі руйную. Так, повертається світло в Україну, повертається абсолютно забезпечення всіх міст, всіх сел, всі області України електрикою забезпечуються на 100%, без перешкод. Буде так, буде так, буде так. Заперечую весь негатив. Відновиться енергопостачання. Прошу вищі сили, допоможіть нам відкрити дороги. Те, що було зруйноване, все відновлюється якнайшвидше. Більше ніколи ворог чинити злочин не зможе. Заперечую. Угу. Так, по-іншому він не зміг. Це його такий був військовий злочин, так. Заперечую. Здійсняться мрії людей, буде світло в Україні, відновлять відродження. Всю агресію ворожу повертаю йому назад. В нього світла не буде, в нього катастрофа, а в нас буде світло і мирне життя, і тепло у будинках. Прошу вищі сили, закрийте ворога, зламайте йому всі його плани. Перекриваю, перекриваю. Да настане мир і тепло в Україні. Перекриваю. Відкриваю дороги на відновлення електропостачання. Енергія у міста.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити повністю у всій Україні, у всіх областях і містах і селах енергопостачання. І немає більше ніяких перешкод, що заважає це зробити якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так, да буде світло в Україні. Буде так, буде так, буде так. Прошу відновіть все електрику, все енергопостачання якнайшвидше по всій Україні, всіх. Так. Вже знає він, що програє. Це був такий теракт, тероризм. Тероризм проти мирних людей. Дякую за увагу.